Добрий вечір, дівчата і хлопці. Я, як завжди, звісно, люблю начинать усе робить, коли треба вже лягать спать. Вечором в мене просинається щось непонятно що. Короче, зараз я буду маринувать м'ясо на курячий рулет. Дома ми їли в селі карбонад, я готовила. Дуже смачний, а це іще захотілося спробувати рулет приготувати. І потрібно його, це м'ясо, замаринувать, засолить, на 12 часов поставить в холодильник і потім уже пекти. Так, куряча грудка пів кілограма і пів кілограма курячих стегон. Нам потрібно із стегна відділити шкурку, зрізати м'ясо, половину порізати кубиками, а половину полосочками. Ну, це так рецепт.